Одні з перших завозять дрова для Антоніни Упир. У жінки син був в АТО, а з початку повномасштабного вторгнення знову воює на Сході. Зараз Антоніна живе сама.
Всем спасибо, что беспокоятся за таких одиноких, как я. Что уже ноги не носят, а что ж делать остается.
Дрова у неї вже є, березові, потурбувався син. А це привезли соснових, каже, буде змішувати, грітимуть краще.
Мне грубка хватит, конечно. Хватит за это, Господи, ради Бога. Лишь бы война скорее кончилась.
Те, що дрова не пиляні, говорить, не проблема. Син вже домовився по телефону з чоловіками, щоб попиляли та поскладали. Ще один причеп дров сюди розвантажують для Марії Кривенок. У них вдома дрова є, але тепла не дають, розповідає жінка.
Воно, бачите, все легеньке, гнилое. Ото весною стільки дров пливе по Десні, і вони там всі зацеплюються. Ну, ми трохи <laughs> насобирали. А вони такі гниловастые ж. П'ять картин витопимо, і в хаті холодно. <laughs> Тому що треба ж дрова, щоб хороші. Оце хороші дрова, а в нас так. Середні такі.
Для опалення будинку купували обрізки, коли чоловік її був живий. Зараз і на тому економлять. Гроші потрібні на операції онукові.
І це ж по п'ятдесят тисяч вже п'ять операцій зробили. І це знову треба робити ж операцію, ту, і таке время, да не знаю.
Всього в Новгород-Сіверській громаді безкоштовні дрова від держави мали би отримати дванадцять тисяч сімей.
Коли до нас прийшов запит стосовно домогосподарств, які потребують забезпечення дров'яною деревиною, в цілому по громаді, то ми давали цифру близько дванадцяти тисяч. От. Потім, ну, я так розумію, коли вони з'ясували, що субвенція не буде виділена в таких обсягах, почались, почали йти запити стосовно кількості внутрішньопереміщених осіб, сімей військовослужбовців, багатодітних, пенсіонерів і так далі.
Субвенцію з держбюджету виділили на майже півтори тисячі домогосподарств. Тому довелось списки скорочувати. Лише пенсіонерів у громаді близько восьми тисяч, каже Сергій Поливода. Разом з цим укладати договори на постачання дров можна було лише з чотирма лісгоспами, які або розташовані на території громади, або поруч.
То з'ясувалось, що всі разом, от всі чотири підприємства у нас можуть забезпечити лише тисяча двісті шістдесят домогосподарств.
Через це зі списків, окрім пенсіонерів, виключили внутрішньо переміщених осіб, осіб з інвалідністю третьої групи і частково осіб з інвалідністю другої групи, які проживають у місті. Але завдяки громадській організації з'явилась можливість забезпечити безкоштовними дровами ще двісті сорок сімей.
До нас звернулася громадська організація, яка працює зараз в проєкті, який Має дозволити забезпечити також дров'яною деревиною двісті сорок домогосподарств в нашій громаді. Ці категорії так само підходять в, ну, в їхні вимоги, які передбачені цим проєктом.
У попередні списки на дрова додали осіб з інвалідністю другої групи, які не увійшли до перших списків, та внутрішньо переміщених осіб, які були переміщені всередині громади. Якщо підприємства з лісозаготівлі зможуть ще надати дрова, то списки розширять ще. Безкоштовні дрова розвозитимуть людям протягом шістдесяти днів. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігівщина.